П'ятирічний Сашко прокинувся раніше за будильник, заліз до батька під ковдру і схвильовано зашепотів. «Тату, а мені сьогодні мама наснилася». Федір миттєво прокинувся. «Мама сказала, що щойно піде перший сніг, вона до нас повернеться», продовжував шепотіти син. «Тату, а сніг скоро піде?» «Скоро», – відповів Федір, швидко встав із ліжка й увімкнув світло. «Усе, встаємо, Сашко, снідаємо і бігом у садочок». «Я не хочу». «Що не хочеш?» «Снідати». «Я теж не хочу», – зітхнув Федір. «Але доведеться». «Навіщо?» «Треба. Ми ж із тобою чоловіки. Раптом сьогодні доведеться когось рятувати, а в нас із тобою сил немає. Тату, а мама повернеться?» Це було найважче запитання. Сащиної мами не було в цьому світі вже цілий рік, а син її все ще чекав. «Повернеться», – якомога веселіше відповів Федір. «Прямо з неба?» «Ага, тільки вона буде трохи іншою». «Як це іншою?» «Обличчям іншою, але такою ж доброю, і тебе любитиме». Швидше б сніг пішов, зітхнув син. Уже за півгодини Федір передав дитину в руки виховательці дитячого садка і побіг на автобус. Його машина з учорашнього дня стояла без руху. Через різкі листопадові морози старий акумулятор повністю розрядився, і тепер доведеться купувати новий. Але на роботу він усе ж таки встиг вчасно. Швидко сів у своє крісло, увімкнув комп'ютер і втупився в монітор відсутнім поглядом. «Федю, привіт!» – озвався Антон, який сидів за сусіднім столом. «Не спи, скоро шеф заявиться». «Я не сплю», – відгукнувся Федір. «Привіт!» До речі, кажуть, у наш відділ влаштовується нова співробітниця. Молода, тож тобі треба нею зайнятися. З якого це дива? Федя запитально подивився на Антона. З такого. Ти ж батько-одинак. Тобі потрібна нова дружина.
І ти туди ж, Антоне? Запам'ятай, я не батько-одинак. Я просто батько, який виховує сина. Але твоєму Сашкові потрібна мама. Хіба не так? Так. Важко зітхнув Федір. Але йому потрібна хороша мама. А раптом вона хороша? Хто? Нова співробітниця. Відчепися. Федір знову втупився в монітор і спробував думати про роботу. День тягнувся дуже повільно. Федір не витримав і відпросився з роботи на годину раніше. Він вирішив раніше забрати сина, разом із ним заскочити в якийсь автомагазин і таки купити акумулятор. Поспіхом вибіг із будівлі і остовпів. З неба падав перший мокрий сніг. Він завмер, одразу згадав сина. Серце стиснулося, і він рвонув до автобусної зупинки. Та коли Федір побачив тендітну дівчину, яка марно намагалася відкрутити ключем гайку з автомобільного колеса, він мимоволі зупинився. Найімовірніше, зупинився тому, що побачив її руки. Мокрі і страшенно почервонілі від холоду. Він підійшов до неї впритул і роздратовано запитав. «Ви навіщо самі це робите? У вас що, чоловіка немає?» «Немає», – відсторонено відповіла дівчина. «Та я все сама вмію, от тільки цей сніг». Руки жахливо змерзли. Отже ж. Федір присів навпочіпки поруч із нею. Дівчино, я б вам допоміг, але дуже поспішаю. А я вас і не прошу, спокійно відповіла дівчина. Це ще гірше, вирвалося у Федора мимоволі. Якщо я вам швидко поміняю колесо, ви підвезете мене до дитячого садка? Мене там син чекає. Справді, дівчина з полегшенням зітхнула. Звісно, підвезу. Федір вовтузився з колесом довго. Запаска виявилася спущеною. Довелося накачувати її звичайним насосом, який, слава Богу, знайшовся в багажнику. Коли він із почуттям виконаного обов'язку сідав у машину, дівчина сказала: «А ви помітили, що це перший сніг?»
У Федора знову защеміло серце. Так сильно, що він, стиснувши зуби, мимоволі застогнав. «Що з вами?» – запитала дівчина. «Нічого, може, поїдемо?» «Поїдемо», – усміхнулася дівчина. «У який бік кермувати?» «Поки що прямо, а потім я вам покажу». Сніг посилювався. Їхали всю дорогу мовчки, але коли автомобіль зупинився біля дитячого садка, дівчина раптом запропонувала. «Давайте, я на вас почекаю, а потім відвезу до вашого дому». «Ні, не треба, дякую. Мені ще в автомагазин треба заскочити». «Тим більше», – зраділа дівчина. «І мені туди ж треба. І взагалі мені, на відміну від вас, поспішати немає куди. У мене ж, як ви знаєте, чоловіка немає. Сніг надто мокрий. Ваша дитина намокне. Не треба, що ви?» Федір поспіхом вискочив з автомобіля і побіг до сина. Коли вони з Сашком вийшли з дитячого садка, автомобіль дівчини стояв на тому ж самому місці, а сама дівчина стояла біля нього й, мов дитина, ловила ротом мокрі сніжинки. Побачивши Федора з сином, вона радісно замахала їм рукою. «Гей, біжіть сюди! Я вас таки дочекалася!» Сашко розгублено зупинився і здивовано подивився на тата. Потім перевів погляд на дівчину і невпевнено сказав: «Це мама? Тату, там мама. Я ж тобі казав». Пішов перший сніг, і вона... Сашко зірвався з місця і дуже швидко повис у дівчини на шиї, а та, нічому не дивуючись, підхопила дитину на руки і закружляла разом із ним.